Багатьох наших дівчаток турбує тема, що чоловік би повинен платити, їм би цього хотілося, щоб чоловік їх утримував і щоб вони не працювали. І вчора ми про це говорили спочатку з хлопцями, оскільки наш всесвіт він такий, що все чує, а потім на стрімі з дівчиною-програмістом. І для нас це, для Катерини і для оцієї дівчини, неважливо, хто працює, хто кого забезпечує. Тобто нормально, якщо чоловік буде сидіти вдома, а ти його забезпечувати. Чи сидіти з дітьми вдома, як зазначила ця дівчина, її звуть Аліна, а вона буде працювати. Всім привіт! І ви на каналі Пікмі Катерини, мій канал про кохання, звичайно, і людина я дуже романтична. Зараз ви це побачите. В мене взагалі ніколи не було такої ідеї, що чоловік повинен мене утримувати. Бо людина я з середнього класу родини. Сказати, що прям голод і бідність такого, дякувати Богу, я не переживала в житті поки що. Але, ну так сказати, що поїздки в Мілан і діаманти ніхто нікому не дарував. Ну, дарували моїй тітці діаманти, ну таке. Не сказати, що один раз в житті. Не сказати, що так дарують до кожного дня Святого Валентина. Тому сказати, що нам от хотілося б всім би не працювати, а тільки б чоловік працював, ні. Бо ми знаємо, що життя різне. Спочатку буває таке, що жінка там забезпечує, потім чоловік. І якщо будувати стосунки на все життя, то так може бути. У середньому класі. Я не знаю, як це у Ірландії у середньому класі. У середньому класі у Ірландії, може, так не буде. Там буде забезпечення ще держави, якщо щось, ну таке буде. Тобто у кожного буде свій прибуток. Вийшла я заміж за чоловіка. Ну, по-перше, катастрофа така сталася в 2014 році, війна почалася. І я приїхала з сукнями своїми, і до того він мені там допомагав фінансово жити в Україні, бо я не могла знайти роботу, не скажу через що вже. <laughs> І так, бо я постійно про це кажу, згадую. І чоловік, ну тут я не працювала перші півроку, але я шукала роботу. Тобто ідеї в мене <clears throat> такої, що він повинен мене утримувати, не було.
Він казав, ну, маленьку роботу, якщо хочеш. Тобто сказати, що він мене гнав на роботу, я не знаю, не гнав ніколи. Ну і потім мені здавалося, що якщо я буду прям стояти на ногах, всі документи, права, машина, хороша робота, ну, така, що я можу сама все забезпечувати, це не то, що хороша, що забезпечувати я зможу, тобто така зарплатня, що це втримає так, от, що буде міцна родина. Ні, не втримує. Ну, тобто він заспокоїться фінансово, що йому не треба тягти. Нічого точно ніколи буде. Що буду, якщо треба, я. А це не допомагає. Ну, мені не допомогло. Зараз я у стосунках, в нас був роздільний бюджет, і ми там складалися на щось. Він більше складався, тобто за електрику таке я не платила. Зараз я у стосунках, подарунки я хороші отримувала. Я там хвалилася. <laughs> Хвалилася там. Це там професійна камера, там. Ну, дрон не дуже хороший вже. Це я пішла і вже отримала подарунки. Ну, діаманти раз в житті подарувала. Він не дуже дарував прикраси, ну, техніку дарував, машину мені подарували. Я другий власник машини. Ну, теж непогано на Різдво. Я отримала, що ще отримала, тобто два якихось подарунки, я вже не згадаю, хороших. Камеру ще я отримала. Он вона лежить. Так, я нею не користувалася, бо відео заважкі. Ну, багато, багато такого техніки, яка коштує. Там зубна щітка за 200 євро. Я б в житті не віддала такі грошей. Ну, так, щоб там, наприклад, на їжу складалися, за світло платив він. Він більше платив. За документи платив він. Якщо вам це цікаво. Це ірландець. Зараз я у стосунках, де ми теж частково складаємося, частково він щось купує. І на оренду теж. Його частка і моя частка є. І це легше так. І роздільний бюджет і в першому, і в другому випадку, і з чоловіком, і може складеться, дасть Бог, і з майбутнім чоловіком. Але при цьому я зазначаю, що якщо щось станеться, я готова дуже зменшити свої витрати, і тільки все було добре. Щось отримати з чоловіка у мене немає ідеї. При цьому, дівчата, я вас не засуджую, я просто дивуюся такому бажанню.
Бо мені важко уявити, як би це коректно сказати, що ви, ну, звичайно, там дівчина, от постійно це принижує мій шановний коуч, якого я дивлюся, власниця агентства, вона каже: "Дівчинка із панельки дев'ятиэтажної". Отак от вона каже, мовою оригіналу. А мені хочеться сказати, що з якогось села. Ну, я сумніваюся, що з якогось там містечка, міста навіть там українського, звичайної зовнішності, вже не молода жінка з дітьми, може так от вийти заміж, щоб її шалено утримували, возили в Мілан і дарували діаманти. Сумніваюся. Дай Боже, я помиляюсь. Я ж не все знаю в світі. Правда? І мені здається, що це якась відход від реальності, коли ти сидиш і мрієш про це. Більше того, я б не дуже довіряла, особливо якщо у вас шлюб з європейцем, не дуже б довіряла всю фінансову сторону йому. Чому? Бо різне буває, і треба сказати, ну, щоб він знав, щоб ви йому сказали до побачення телебачення, якщо вам це треба. І інші стосунки будуть, буде змінюватися, якщо він буде знати, що у вас гроші, робота, і ви можете вийти в двері, взяти свої речі і дітей, і забути про нього. Про те, що там з ним судитися і відтяпати в нього щось. Ну, кажуть, є такі випадки. Девід в це вірив. І я йому вірю, що таке буває. Ну, мені здається, що це досить складно на чужій території, можна вкластися грошима останніми так дуже серйозно і нічого не отримати при цьому. Чи отримати мало, чи отримати частково, заплатити юристам, а потім борги. Таке собі. Наприклад, сам Девід судився зі своєю колишньою жінкою, вона йому не дружина. Вона мати його дитини. Дитина вже була доросленька на той час, вчилася в коледжі. В нього в 19 років народилася дитина. Одна єдина. І він виграв цей суд. Ну, тобто, отак от, вона ж заплатила адвокату. Тому я б це не робила. Мені здається, що це ненадійний проєкт. Мені здається, що краще на себе розраховувати. Чи домовитися з ним, щоб він вам щось віддав, якщо у вас діти є.
Ну, звичайно, що випадки бувають різні, і вам краще знати, як жити. Сама, от чесно, я б їм не довіряла свою фінансову незалежність <laughs> цим чоловікам. Не нашим, не вашим. Справа у моїй недовірі. Так що, якщо що, і в мене, ну, якось я намагаюся, ну, бути на плаву, щоб закрити весь фінансовий бік. Піти і був у мене там декілька місяців, що я сумнівалася, у мене була недостатня сума після поїздки в Україну. Ну, потім вже, зараз вже я підготувалася знов, якщо треба. Пишіть, що ви про це думаєте. Чого у вас мрія, щоб вас чоловіки утримували, якщо у вас є така мрія? Чи ви вважаєте, чи можна довіряти, чи не можна? Я думаю, що ви просто більш романтичний і довіряєте їм. А я ні. Хоча я думаю, що я романтична саме я.